Тримай на мушці тут того дрона, блядь! Цілься в нього!
Багато військовослужбовців думають, що якщо F P V на них летить, то це вже смерть і нічого не можна з цим зробити. Ні, це неправда, бо якщо ви попадете в якусь із важливих деталей в дронові, дрон стає неуправляємим і він просто падає.
Щоб щока лягнула і тоді збиваєш. Тримай.
Ми можемо стріляти, ми можемо пробувати їх збивати. Треба цілитись, треба знати, що ти робиш, і трошечки бути впевненішим в собі. Запускаю.
Тарас, не не передумай.
Крию!
Де, де птічка, де птічка? Куди ти цілишся? Вот вона! Цілься в неї! Треба корпусом розвертатись! Корпус розвертай! Як він пробіжить в сторону стань!
Крию!
Перебіжи. Туди під то дерево. Зліва, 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 зліва. Добре. Заряджай! Де, де птічка, де птічка? Куди ти цілишся? Вот вона! Поки два криють, два йдуть. Зрозуміли? І поки два остальних вас не криють, ви нікуди не йдете. Завжди супроводжуємо автоматом ту еф пі ві-шку, яка літає у воздусі. Тобто, коли ви зупиняєтесь крити їх, від чого ви криєте? М? Від еф пі ві-шки, яка літає зараз у воздусі. Відповідно, супроводжуєте ту еф пі ві-шку своїм автоматом чи дробовиком. Зрозуміли?
Є набої дрібні, але їх багато, і вони будуть летіти на велику дистанцію, але в них просто куп-, кучність їх буде велика. Але вони не мають такої сили удару, не мають енергії, і буде їм дуже важко пошкодити дрона. А є, в яких дроб велика, але її замало і енергії в ній хватає. Але на велику дистанцію вона сильно розсипається. Попередні заняття, які ми проводили, стріляли і дуже ефективно. На мене було сім дронів, з сіми дронів вижив тільки один. Всі шість були знищені, п'ять із них ще плюс-мінус ще можна було щось перебрати, а один, ну, взагалі, типу, згорів. То з тих п'яти запчасті перейшли сюди і вийшло три.
Акумулятори, вони теж були перебрані з деяких знищених акумуляторів, які були цілі, і просто склали їх до кучі, спаяли і вийшли такі великі батки. Ось в камеру, пішло далі, повідбивало кабеля, перебило двигуни. Можна додати, перепаяти просто через контакт інший. Його можна відновити і повторити ще раз. Він ще буде жити. Це не є критичним. Тому, щоб не подумали, що люди, які донатять на дрони в армію, ми їх просто, блядь, знищуємо на полігоні. Ні. Дрони відремонтовані після того, як вони були сильно травмовані і не можуть виконувати бойові дії. Ну, які, по факту, не шкода використати для навчання та для навиків військовослужбовців з стрільби по дронам.
Побігли. Що?
Не срайся. А ні, не я завалю його!